Футболісти черкаського «Славутича» не змогли здобути перемогу в останньому домашньому поєдинку першого кола. Підопічні Ігоря Петрова зіграли в нічию один один з криворізьким «Гірником». Причому практично увесь другий тайм господарі грали в меншості. Подробиці матчу в наступному матеріалі.
У першому таймі черкащани надійно тримали важелі гри у своїх руках. Вони методично тиснули на ворота суперника. У той же час біля своїх воріт футболісти Славутича не дозволили створити суперникам щось суттєве. Господарі відкрили рахунок у середині першого тайму. Свій перший м'яч за Славутич забив Полуницький. А на перших хвилинах другого тайму черкаська команда залишилася в меншості. Обревко отримав друге попередження і достроково залишив поле. Та навіть незважаючи на це, господарі мали не одну нагоду для взяття воріт. Один лише Ушаков міг принаймні тричі засмутити голкіпера суперників. Небезпечні моменти виникали і біля воріт Швеця, який кілька разів виручив свою команду. Однак і він був безсилим проти удару Ільяшова всередині другого тайму. Врешті-решт, попри велику кількість гольових нагод, жодному із суперників не вдалося здобути три очки.
К сожалению, удаление повлияло на ход игры. Десятером тяжело играть. Горняк неплохая команда, быстрая, техничная. И, и то, что игра пошла на встречных курсах, моменты и у наших ворот, моменты и у ихних ворот. Поэтому мы как могли и выиграть, так же точно могли и проиграть.
До кінця жовтня черкащани зіграють ще два поєдинки – в чемпіонаті з Ф К «Карлівка» та в Кубку з Краматорським «Авангардом».
Краматорск э, знаю по первой лиге, команда очень организованная, очень боевая. Команда настраивается всегда на победу и м, борьбу никогда не проигрывает. Очень тяжело будет. Тяжелая игра будет.
двадцять шостого жовтня Славутич проведе матч у Карлівці, а тридцятого жовтня вдома протистоятиме першоліговому «Авангарду» в поєдинку однієї восьмої фіналу Кубка України. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.